Прийшов до нас праздник великомучениці Анастасії. І ще церква називає її узорешительниця за великі труди, що вона, будучи молоденька дівчина, фактично формально вже була замужня жена, вона переоділася, будучи багатою, оділася у бідне плаття і йшла, помагала людям, особливо тим, котрі були в тюрмах, котрих переслідували за віру Христову. І так вона вийшла в історію нашої церкви як чудна, благословенна, з котрою совершалися чудеса прямо одно за другим. Одно з величайших чудес, котре свершилося з нею, вона була схвачена із усіма другими, 120 було злочинців, всіх їх збили в корабель, замкнули двері, а потім отплили від берега і просверлили дно корабля, а самі корабельщики повтікали. І ясно стало, що в течение півгодини корабель би затонув, і всі 120 могли померти. Ну от явилася їм ще одна свята, котра силою молитви подвигла всіх людей на молитву і чудесно направила корабель к берегу, і всі успіли спастися. Но спасалися не тому, щоб іще далі много жити, вони продовжують свою роботу робити. І їх знову схвачують, і пізніше уже завершили життя своє як мученики за віру Христову. Нам важно не тільки подробності святої, як сам принцип. Вона настільки була воодушевлена, готовність допомагати людям, тим, котрі були узи зав'язані, проблеми були, вона їх розрішала, особливо і нас в Ужгороді, коли возник вопрос у тюрмі зробити церкву, по предложенню нашого архієрея, вона була присвячена честь Анастасії Узорешительниці. Так нам важно сьогодні думати, а скільки раз ми в життю получаємо поміч від мучениці Анастасії, коли видимо, що от там ціла проблема, безвиходне положення, і вдруг приходить поміч. І многі люди кажуть, котрі пройшли через суди, через тюрми, ім'я великомучениці Анастасії у многих із них завжди було на устах. І так її подвиг – помагати тим, хто в біді.
Но скільком людям вона помогла, житіє захватило, зафіксувало у протоколах много случаїв, но ведь очевидно, що маса її чудесних діянь не войшли в житіє, осталися сокриті. То же саме і ми говоримо за себе, ведь у кожного з нас є видима діяльність, а є невидима духовна. І от ціна лічності не тільки в тому, що він зробив зовнішньо, скільки і зовнішньо потрудився, но в першу очередь готовив себе, душу, серце до повернення у Царство Божоє. Нас церков мати, як у лікарні, лікують нас, підліковують, учать нас поститися, молитися, нести подвиг поста і молитви, а главное, всегда звучить у проповіді церковних Слово Христа. Всякий чоловік, котрий сам не проявив милости, тому буде суд, будущий суд, тоже без милости. Вот почему попадає в церкву Христову маса людей, котрі хочуть спасти душу, починають розуміти, вони попали у серйозний спортивний зал, духовний. І любі сектантські збори і собрання, вони самі собою інтересні, але вони не придатні ні проводити лікування, вони не заміняють собою то, що має православна церква, як нека операційна, в котрій робиться сложніша операція, Духом Святим вирізається гріховний апендицит. Православні пости – це не просто періоди, коли не можеш їсти молоко і м'ясо. То було б мало. Церковний, зв'язаний з молитвою, і його сила в тисячі крат сильніша від обикновенного любого нецерковного поста, или, як кажуть, дієти. А укріпляємо молитвою, вона, слава Богу, в Ужгороді кожен день літургія, чтення Євангелія, апостола, Слова Божого, Слова проповіді, то готуються наші люди самим лучшим образом зустріти всходящого з небес Месію Христа, котрий має родитися в Віфлеємі Іудейському, а чрево Божої Матері стане тим мисленним раєм, садом, де знову розцвіте дерево, на котрому плоди вічного життя.
Ото дерево, котре стало недоступним для Адама і Єви і його потомків, то Діва Марія рождає то дерево новоє, Христа Ісуса, котрий, взявши наше тіло, розпне його на кресті з гріхами і пороками, воскресший з мертвих, дає нам тепер возможность в таїнстві причастя приступати до того процвітшого дерева, приймаючи від нього плоди причастя тіла і крові Христової під унікальним задумом Божим, під видом хліба і вина. Святая мученице Анастасія, моли Бога за нас. Анастасія, узорешительниця, помагала тим, котрі були в тюрмах, котрих переслідували. І потому і нас Бог покликає бути такими співучасниками, особливо тим нашим архієреям і священникам, котрі вже терплять за віру Христову гонення, избиение, тюремне заключення, щоб ніхто навіть на секунду не засумнівався о величії їх подвига і сповідання. Де б вони не були, у наших устах їх імена. І прося Бога: Боже, і їх помилуй, і нас помилуй, щоб ми способні були бути хоч маленько подобні подвигу святия Анастасії Узорешительниці, ну а у вічності, проявивши на землі милосердя до людей, котрі в біді, Господь би видів наше милосердіє, проявив би і своє милосердя, і, як ми кажемо постоянно в проповідях, по милості своєї і нам би благословив наслідувати Царство Божоє. Амінь.